Найдобрішого всім дня. У нас нарешті встановилася погода і є бажання пробігтися трошки квітником, що у нас квітне. Ви на моїй дачі. Маленький квітник в тридцять шість квадратів. Зацвітає вже різними барвами, тому що червень, тому що літо. І давайте подивимось разом. Своє цвітіння продовжує альпійська айстра разом з шавлією. Квітнуть вони разом, вкупі, в букеті. Здебільшого багаторічні рослини квітнуть цілий місяць, так і є. І хоч посадка ще дуже молода і невеличка, але виглядають вони гарно разом. Так само, як і тут, уже заквітнув креопсис. Ще називають цю квітку дівочі очка. І цвіте ця квітка разом з турецькою гвоздикою. Ось так вкупі, ось так разом. Посадка креопсису для мене це новинка. В минулому році посадила невеличку рослину. Читала, що дає самосів, буду бачити, як буде розвиватись ця рослина. Дуже гарна. Вона би разом із фіолетовою ромашкою добре дивилась, так і з гвоздичкою гарно дивиться. Цікаво спостерігати, які рослини з якими квітнуть, які вони мають розміри, висаджувати разом. Зараз налетять багато комашок. Якраз я бачу, вже бджілки беруться за свою роботу. І буде тут шумно. Також в букетній посадці у мене посаджені дві троянди чайно-гібридні. Ось така бордова троянда, незнайомка без назви. І жовта троянда папілон. Троянда папілон квітне у мене перший рік. Посаджена вона в минулому році. Форма квітки і вид квіт, рослини однакові, як і ця бордова, так і ця жовта. І я сподіваюся, вони дуже гарно виглядатимуть в повному розквіті разом.
Бордова троянда в мене вже давно росте. Це сама перша моя троянда, яку я висаджувала. Вона зі мною мандрує, приїхала сюди. І прекрасна тим, що ця троянда відновлюється з кореня, якщо обмерзне. Обморожувалася вона у мене вже два рази. Росте на своїх коренях, тому вона відновилась. Коли обмерзає троянда, немає тільки сухі е, такі прутики, а на наступний рік з весни випускає червоні листочки з землі. І я бачу, що троянда, як фенікс, відновлює себе. І це дуже мною любима найдавніша трояндочка. І зараз біля неї вже жовта красується. Знову чекаю на цвітіння Golden Showers, плетиста троянда. Бачила вже дві квітки цього року. І знову випускає дві, і ще багато пуп'янок. Жовта велика-велика квітка з легкою розовинкою. Golden Showers. Також нова для мене рослина, яка квітне у мене перший рік. Це ліхніс. Дуже гарні оксамитові квіти. Колір, ніби колір фуксії. І на таких світло-зелених, сірих пагонах з листям виростають ось такі яскраві і насичені квіти. Дуже гарна рослина, також дає самосів, рослина дворічна. Тобто перший рік вона висівається, росте без квіток, а зацвітає на другий рік. І тому я її бачу вперше, бо попередній рік вона просто розросталась. Ліхнис. Далі тут у мене росте синя садова традисканція. Збирає біля себе також багато комах. Має жовті тичинки. Щоб вона не розвалювалась, традисканція, вона у мене росте у такому коробі.
з сітки і металу. Ще минулому році я посадила її в такий короб і вже навіть не знімала, вона зимувала. На зиму вона пропадає, зимував просто короб тут. А весною вона виросла і вся вмістилася знову ж таки в цьому обмежувачі. І росте ніби у вазі. Рослина дуже крихка, ламка. І якщо дати їй волю, вона може і півтора метри розвалитися, накривати собою все. А так, як я знайшла для неї вихід, то і залишаю її в своєму садку. Вона дуже гарно виглядає. Кольори традисканції садової бувають різні, бувають рожеві, білі, ще голубі і фіолетові. У мене синя. Тут квітне троянда метелик. Квітне вона вже давно і від дощу сильно осипається і швидко відцвітає. Троянда метелик називається For Your Eyes Only. А я привела вас до рожевої красуні троянди флорибунди Pink Avenue. Головне дочекатися перших квітів, і троянда цвіте просто величезними кистями. Зацвітає багато квіток і ще багато буде розцвітати. Прекрасна вона тим, що вона квітне практично все літо. Перша хвиля цвітіння – це така рясна, потім поодиночні квіти, а потім буде друга хвиля, коли вона набере нових сил. Квітне до самих морозів, а коли вже зовсім холодніє, холодні ночі, вечори, ранки, троянда зовсім не схожа на літню по кольору, стає більш насиченішою, рожевий колір зовсім інший. Гарна троянда і в букеті тримається. Якщо зрізати пагін з кистями, то можна зібрати букет красивий. Так, осипається вона, але зацвітає наступна і зацвітає наступна. Pink Avenue.
Продовжує квітнути в мене сама звичайна болгарська троянда, ароматна троянда, троянда, яка підходить для сухих варень, для сушки пелюсток на чай, що я і роблю. Аромат біля неї просто неймовірний. Через дощ вона багато скинула пелюсток, але продовжує і продовжує квітнути. У нас на дачах ця троянда дуже популярна, вона росте у багатьох садах-квітниках. Якщо дача запущена і ніхто там не росте, не живе, то троянда росте. Троянда виходить за межі ділянки, росте по канавах. Здається, що вона ґрунтопокривна тоді, її дуже багато всюди. Я принесла одну собі, посадила і вирощую її вертикально, щоб вона не росла, не стелилась, а росла вверх. І сформувала її кущиком, формується вона дуже класно. Правда, як ви бачите, росте вона у мене у бік, дивиться вона у бік, тому що сонце у нас саме там, а коли сонце підніметься і заховається за ліс на захід, а ще буде півдня, а сонця вже в нас не буде, а ще півдня світлового. Тому троянди у мене направлені ліворуч, там, де якраз зараз світить сонце. Такі в нас умови. Хоча не всі рослини так ростуть. Деякі рослини ростуть прямо, особливо якщо це трави. Вони все ж таки ростуть прямо, тому що їм світла вистачає. Тут у мене є турецька гвоздика бордова, зараз вона відкриє свої квіти на сонце, і біля неї в компанії шавлія лікарська. Ось там вона з синіми квітами. От наразі так у нас мокро, така у нас мокра земля після дощу. А в кадрі азалія кімнатна. Я вже другий рік її маю, цю рослину, і висаджую на літо у відкритий ґрунт, а восени забираю. Тут вона гарно росте, розростається, квітне. І думаю, що в домашніх умовах вона б у мене так не проквітнула. Кімнатна азалія.
Також заквітнула у мене ось така квітка, вона росте в нас також на покинутих городах і садах. Розростається з цибулинки. І це гладіолус дикий. Косарик. Називається косарик. Цибулинка маленька. Цибулинка з величиною, як цибулинка крокусу. Цибулинка зимує в землі. Не треба її викопувати, і вона собі наростає, розростається. Минулому році я у липні принесла і посадила вже велику рослину дорослу, таку як ця. І ось знову вона виросла вже в цьому році. Косарик. І ось такий фіолетовий ще вид шавлії у мене є. Однорічна рослина розсівається сама і сама розростається. Продається суміш насіння, рожева, біла і фіолетова. Якось так сталося, що в мене збереглась тільки фіолетова. Але це не проблема, розсівається вона добре, сходить добре. Можна сіяти відразу у відкритий ґрунт, тільки треба купити насіння. У нас астільбою так виглядає шавлія, також ароматна. А рожевенькі там квіточки – це лантана, рослина, яку доводиться викопувати на зиму. На своїй батьківщині вона росте великими кущами, квітне і жовтими, і рожевими квітами. Лантана, шавлія, астільба. Ну і буде в мене квітнути в відрі, також обмежувач. Посадила я свій кактус, тому що лягає і знову приймаються листочки і росте далі. Агресивний виявляється цей кактус. І мені так не підходить, тому що я хочу, щоб в мене все було організовано, росло так, як мені підходить. Місця мало, і я хочу, щоб місця вистачило всім. Тому я викопала вже весною, пізно, в травні його, і посадила в відро. І тут він мені і випустив і листочки, і будуть квітувати квіти жовті, опунція, кактус зимуючий.
На передньому фоні скоро заквітне флокс, юка і лікарська лілія. Отак вийшло, що це будуть всі відтінки білого. Чебрець і бордюрні трояндочки. Скоро заквітне самосів у нас з Турції. І тут очитки вже заверш... завершують своє квітування, молодила ось там втоплені. І я тоді дам волю трошки молодилам, прополю, коли відцвітуть очитки, тому що вони цвітуть і розростаються, що я й не буду мати стежки тут. Ось ці дзвіночки – це рослини, які ростуть з цибулин також, зимуючі. Їх не потрібно викопувати. Називається трителея. Одного разу посадила, тепер зустрічаю в несподіваних місцях. Не знаю, як вони в мене так розселились, але виглядають дуже класно. Класно, що не треба викопувати. І вони собі просто сходять весною. Там ще багато є пуп'янок. І зацвітуть трителея. Ось на сонячному місці троянда піано. І вона ще не квітне, але заквітне. Буде дуже багато квітів. Посадка також торішня молода. І ось вони, мій фон, мої квіти, трояндочки. І зараз я вас поведу ще до однієї троянди. В свій тіньовий садочок. Пенні Лейн, англійська троянда витка. Я ще нічого про неї не знаю, спостерігаю. В минулому році заквітнула така невеличка квітка була, була ароматна. Ну що ж, побачимо. Пенні Лейн. Красуня.
Дякую вам за спільну прогулянку. Побачимось. Гарних вам садів!